Ласкаво прошу знову на мій канал. У цьому відео я покажу вам найкращу торгову стратегію 2025 року для брокера Pocket Option, з якою мені вдається регулярно отримувати величезний прибуток. І щоб довести, що ця стратегія дійсно ефективна, я зроблю все можливе, щоб перетворити лише $1 на 10 тисяч доларів прямо тут, на ваших очах. Але перш ніж ми почнемо, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій найкращий канал про торгівлю. Таким чином, ви не пропустите мої нові стратегії. Давайте почнемо. Тож слухайте, сьогодні я торгуватиму на своєму MacBook. Ви можете торгувати на будь-якому іншому пристрої. Це залежить від вас. Для початку давайте налаштуємо деякі параметри. Я натискаю на ці три крапки тут. Мені потрібно вибрати тип графіка, нехай це будуть свічки. Я вимикаю автопрокрутку і буду торгувати на таймфреймі в 5 секунд. Знову натискаю на ці три крапки тут. Цього разу я переходжу до розділу індикаторів. Ось список індикаторів. І тут я шукаю Alligator. Це назва індикатора. У налаштуваннях індикатора я вказав період щелеп 12, зсув щелеп 7, період зубів 7, зсув зубів 4, період губ 4 і нарешті зсув губ 2. Далі переходимо до стилів. Лінія губ буде зеленою, і я встановлюю її товщину на 2 пікселі. Лінія зубів біла 2 пікселі, а лінія щелеп синя 2 пікселі. Я натискаю «Зберегти». Ми закінчили з налаштуваннями. Тепер дозвольте пояснити, як насправді працює ця стратегія і як з нею торгувати. Коли ми бачимо, що ці три лінії перетинаються між собою і рухаються вгору, тоді слід купувати опціон Call. Іншими словами, ми натискаємо цю зелену кнопку купівлі. Також є і протилежна ситуація. Коли наші три лінії перетинаються між собою і рухаються вниз, нам потрібно купити опціон Put. Іншими словами, ми натискаємо цю червону кнопку продажу. Як бачите, нічого складного. Я встановлюю час експірації на 5 секунд. Я почну з того, що поставлю $1 у суму угоди. Я обираю будь-яку валютну пару. Нехай це буде австралійський долар, канадський долар OTC. Тут три лінії перетнулися і йдуть вгору, тому я купую кол-опціон на $1. Час експірації 5 секунд. Я просто натискаю цю зелену кнопку купівлі, і угода завершується з прибутком. Далі я ставлю 1,92 долара у суму угоди. Цього разу австралійський долар, американський долар OTC. Дивіться, перетин відбувається прямо зараз. Лінії йдуть вниз, тому я купую пут-опціон на 1,92 долара. Я натискаю цю червону кнопку продажу, і угода завершується з прибутком. Далі я відкриваю угоду на 3 долари 69 центів. Давайте виберемо іншу валютну пару. Канадський долар, швейцарський франк OTC.
Тут лінії щойно перетнулися і йдуть вниз. Ось чому я купую пут-опціон на 3 долари 69 центів. Я просто натискаю цю червону кнопку продажу, і це ще один прибуток. Це просто чудово. Отже, протягом цього відео, друзі, всі мої угоди завершилися з прибутком. Поки що було три угоди. Це дуже круто. Далі я поставлю на кон 7 доларів і 8 центів. Євро-швейцарський франк OTC. Давайте оберемо цю валютну пару. Давайте подивимось на графік. Лінії алігатора перетнулися і йдуть вгору, тому я купую кол-опціон на 7 доларів 80 центів. Давайте зачекаємо на результат, і угода завершується з прибутком. Баланс становить 13 доларів 59 центів. Час для наступної угоди. Я ставлю на кон увесь свій баланс. Я оберу євро, американський долар OTC. Тут ми бачимо ще одне перетинання, і лінії йдуть вниз, тому я купую пут-опціон на 13 доларів 59 центів. Угода, звісно, завершується з прибутком. І ось важливий факт, друзі. Ця стратегія має приблизно 95% виграшних сигналів. Звісно, іноді можуть бути збитки, але це трапляється дуже рідко. Для наступної угоди я хочу обрати криптовалюту Litecoin OTC. Давайте подивимось на графік. Тут попереднє перетинання відбулося деякий час тому. Три лінії перетнули одна одну, і вони йшли вгору, тому я купую ще один кол-опціон. Я щойно натиснув цю зелену кнопку купівлі, 26 доларів, і угода завершується з прибутком. Ось ще один прибуток. Тож, тепер, хлопці, дозвольте мені тут пришвидшити процес. Я продовжу торгувати, і як тільки досягну 10 тисяч доларів, повернуся. Ну і остання угода. Австралійський долар, швейцарський франк OTC також завершується з прибутком. Це просто неймовірно. Ви б у це повірили? Мені щойно вдалося перетворити 1 долар на 10 162 долари. А тепер, хлопці, подивіться на історію тут. Усі угоди завершилися з прибутком. Власне, один раз я вийшов у нуль, але це не проблема. Тож вирішувати вам, хлопці, чи працює ця стратегія чи ні.